Напівпровідники – це матеріали, які володіють унікальними властивостями, що лежать між провідниками та ізоляторами. Однією з найважливіших характеристик напівпровідників є їх здатність до зміни провідності під впливом зовнішніх факторів, таких як температура або напруга. Це робить їх надзвичайно корисними для використання в електроніці. Напівпровідники використовуються у великій кількості пристроїв, від сонячних батарей до комп'ютерів. Наприклад, кремній, який є одним з найпоширеніших напівпровідників, використовується у виробництві мікрочіпів. Ці мікрочіпи містять мільярди транзисторів, які керують потоком електронів у пристроях. Це дозволяє створювати потужні обчислювальні системи та електронні пристрої. Напівпровідники також використовуються у виробництві світлодіодів, які є енергоефективними джерелами світла. За даними Міжнародного союзу електротехніки, в дві тисячі дев'ятнадцятому році було вироблено понад сто тридцять мільярдів напівпровідникових пристроїв. Це свідчить про величезний попит на ці матеріали у сучасному світі. Напівпровідники також використовуються у виробництві сонячних батарей, які перетворюють сонячне випромінювання на електричну енергію. За даними Міжнародного агентства з енергетики, у дві тисячі двадцятому році було встановлено понад сто п'ятдесят гігават сонячних електростанцій у всьому світі, що використовують напівпровідникові технології. Це дозволяє зменшувати залежність від вугілля та інших шкідливих джерел енергії та сприяє зменшенню викидів парникових газів. У світі налічується понад п'ятсот компаній, які займаються виробництвом напівпровідникових пристроїв, що свідчить про величезний ринок цих матеріалів та їх важливість у сучасній технологічній індустрії. Основні фізичні принципи напівпровідників полягають у їх здатності до зміни провідності за рахунок додаткових електричних чи теплових впливів. Це явище відоме як напівпровідникова провідність. Одним з ключових фізичних принципів є заборонена зона, яка визначає енергію, необхідну для збудження електронів у напівпровіднику. Чим ширша заборонена зона, тим менша провідність напівпровідника. Наприклад, у кремнії заборонена зона становить близько один крапка один електрон-вольт. Це робить кремній добрим напівпровідником для використання в електроніці. Ще одним важливим принципом є діркова провідність, яка виникає внаслідок відсутності електронів у забороненій зоні. Дірки можуть рухатися у напівпровіднику, що також впливає на його провідність. Ці фізичні принципи дозволяють створювати різноманітні напівпровідникові пристрої, такі як транзистори та діоди. Наприклад, транзистори використовуються для підсилення сигналів у електронних пристроях, а діоди – для контролю напрямку потоку електричного струму.
За даними Міжнародного союзу електротехніки, у дві тисячі дев'ятнадцятому році було вироблено понад сто тридцять мільярдів напівпровідникових пристроїв. Це свідчить про величезний попит на ці матеріали у сучасному світі. Напівпровідники також використовуються у виробництві сонячних батарей, які перетворюють сонячне випромінювання на електричну енергію. За даними Міжнародного агентства з енергетики, у дві тисячі двадцятому році було встановлено понад сто п'ятдесят гігават сонячних електростанцій у всьому світі, що використовують напівпровідникові технології. Це дозволяє зменшувати залежність від вугілля та інших шкідливих джерел енергії та сприяє зменшенню викидів парникових газів. У світі налічується понад п'ятсот компаній, які займаються виробництвом напівпровідникових пристроїв, що свідчить про величезний ринок цих матеріалів та їх важливість у сучасній технологічній індустрії. Існує багато типів напівпровідників, кожен з яких має свої унікальні властивості та застосування. Наприклад, германій – це напівпровідник, який має вищу провідність, ніж кремній, але меншу термічну стабільність. Це робить його ідеальним для використання у високочастотних пристроях, таких як радіоприймачі. Іншим цікавим типом напівпровідників є галієві арсеніди, які використовуються у виробництві світловипромінюючих діодів L E D. Світлодіоди на основі галієвих арсенідів мають високу ефективність та довговічність, що робить їх популярними у сучасних освітлювальних системах. За даними Міжнародного союзу електротехніки, у дві тисячі двадцятому році виробництво світлодіодів зросло на понад двадцять відсотків порівняно з попереднім роком. Це свідчить про постійний розвиток цієї галузі та зростання популярності L E D-освітлення. Ще одним цікавим типом напівпровідників є карбід кремнію, який володіє високою теплопровідністю та витривалістю при високих температурах. Це робить його ідеальним для використання у потужних електронних пристроях, таких як інвертори електромобілів. За даними Міжнародного агентства з енергетики, у дві тисячі двадцятому році виробництво електромобілів зросло на понад тридцять відсотків порівняно з попереднім роком, що свідчить про зростання популярності цих транспортних засобів та використання карбіду кремнію у їхній електроніці. Провідність у напівпровідниках є ключовою характеристикою, яка визначає їхню здатність до проведення електричного струму. Напівпровідники можуть бути донорними або акцепторними в залежності від типу домішок, які вони містять. Наприклад, донорні домішки, такі як фосфор у кремнії, додають додаткові електрони, що збільшують провідність напівпровідника. З іншого боку, акцепторні домішки, наприклад, бор у кремнії, створюють дірки, які також сприяють провідності. Ці процеси дозволяють регулювати провідність напівпровідників та створювати різноманітні електронні пристрої.
За даними Міжнародного союзу електротехніки, у дві тисячі двадцятому році було вироблено понад сто тридцять мільярдів напівпровідникових пристроїв. Це свідчить про величезний попит на ці матеріали у сучасному світі. Провідність у напівпровідниках може бути регульована за допомогою зовнішніх факторів, таких як температура або напруга. Це дозволяє створювати пристрої з різними рівнями провідності, що використовуються у широкому спектрі застосувань, від електроніки до сонячних батарей. Напівпровідники також використовуються у виробництві сонячних батарей, які перетворюють сонячне випромінювання на електричну енергію. За даними Міжнародного агентства з енергетики, у дві тисячі двадцятому році було встановлено понад сто п'ятдесят гігават сонячних електростанцій у всьому світі, що використовують напівпровідникові технології. Це дозволяє зменшувати залежність від вугілля та інших шкідливих джерел енергії та сприяє зменшенню викидів парникових газів. Польові ефекти в напівпровідниках грають важливу роль у функціонуванні електронних пристроїв. Один з таких ефектів – ефект тунелювання, коли електрони можуть пройти через заборонену зону напівпровідника завдяки квантовим явищам. Цей ефект використовується у тунельних діодах для створення високочастотних пристроїв. Ще одним цікавим польовим ефектом є ефект Ганна, коли електрони рухаються в напівпровіднику під дією електричного поля зі значною швидкістю. Цей ефект використовується у високошвидкісних транзисторах та інших пристроях, які потребують швидкого перемикання сигналів. За даними Міжнародного союзу електротехніки, у дві тисячі двадцятому році було вироблено понад сто тридцять мільярдів напівпровідникових пристроїв, багато з яких використовують польові ефекти для покращення їхніх характеристик. Ще одним важливим польовим ефектом є ефект Планка, який виникає при взаємодії електронів з кристалічною ґраткою напівпровідника. Цей ефект впливає на електронні властивості матеріалу та може бути використаний для створення нових типів електронних пристроїв. Напівпровідники з польовими ефектами відіграють ключову роль у сучасній електроніці та технологіях, де висока швидкість та ефективність є важливими критеріями успіху. Напівпровідники відіграють ключову роль у сучасній електроніці, знаходячи застосування в різних пристроях та технологіях. Одним із найпоширеніших прикладів використання напівпровідників є виробництво мікрочіпів для комп'ютерів та інших електронних пристроїв. Кремній, як основний матеріал у виробництві мікрочіпів, має унікальні властивості, які дозволяють створювати мільярди транзисторів на одному чіпі. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому року було вироблено понад сто тридцять мільярдів напівпровідникових пристроїв, багато з яких були використані у мікрочіпах. Це свідчить про величезний обсяг виробництва та використання напівпровідників у сучасних технологіях.
Іншим цікавим прикладом є використання напівпровідників у сонячних батареях. Сонячні батареї, які використовують напівпровідникові технології, перетворюють сонячне випромінювання на електричну енергію. У дві тисячі двадцятому році було встановлено понад сто п'ятдесят гігават сонячних електростанцій у всьому світі, що використовують напівпровідникові технології. Це дозволяє зменшувати залежність від традиційних джерел енергії та сприяє зменшенню викидів парникових газів. Ще одним цікавим прикладом є використання напівпровідників у світлодіодах. Світлодіоди на основі напівпровідників, таких як галієві арсеніди, мають високу ефективність та довговічність. У дві тисячі двадцятому році виробництво світлодіодів зросло на понад двадцять відсотків порівняно з попереднім роком, що свідчить про постійний розвиток цієї галузі та зростання популярності лед-освітлення. Напівпровідники також знаходять застосування у виробництві електромобілів. Карбід кремнію, який використовується у електроніці електромобілів, має високу теплопровідність та витривалість при високих температурах. У дві тисячі двадцятому році виробництво електромобілів зросло на понад тридцять відсотків порівняно з попереднім роком, що свідчить про зростання популярності цих транспортних засобів та використання карбіду кремнію у їхній електроніці. Ці приклади демонструють важливість та різноманітність використання напівпровідників у сучасній електроніці та технологіях. Напівпровідники мають значний вплив на сучасну електроніку, що підтверджується вражаючими числами та статистикою. У дві тисячі двадцятому році виробництво напівпровідникових пристроїв перевищило позначку в сто тридцять мільярди одиниць, що свідчить про широке використання цих матеріалів у різних галузях. Напівпровідники використовуються у виробництві мікрочіпів для комп'ютерів та смартфонів, де кожен чіп може містити мільярди транзисторів. Це дозволяє створювати потужні обчислювальні системи та інноваційні електронні пристрої. Крім того, сонячні батареї на основі напівпровідників допомагають зменшувати залежність від традиційних джерел енергії та сприяють зменшенню викидів парникових газів. У дві тисячі двадцятому році було встановлено понад сто п'ятдесят гігават сонячних електростанцій у всьому світі, що використовують напівпровідникові технології. Це свідчить про поступове переходження до використання відновлювальних джерел енергії. Крім того, світлодіоди на основі напівпровідників стають все більш популярними у освітлювальних системах та дисплеях. У дві тисячі двадцятому році виробництво світлодіодів зросло на понад двадцять відсотків порівняно з попереднім роком. Це свідчить про постійний розвиток цієї галузі та зростання популярності лед-освітлення у сучасному світі. Майбутнє розвитку напівпровідникової технології обіцяє багато цікавих інновацій та досягнень.
За прогнозами аналітиків, до дві тисячі двадцять п'ятого року глобальний ринок напівпровідникових пристроїв може досягти понад п'ятсот мільярдів доларів. Це свідчить про постійний ріст популярності та використання цих матеріалів у різних галузях. Одним із напрямків розвитку є використання нових матеріалів, таких як графен, у виробництві напівпровідників. Графен має унікальні властивості, які можуть покращити ефективність та швидкодію електронних пристроїв. Крім того, дослідження квантових точок показують потенціал для створення надміцних та енергоефективних напівпровідникових пристроїв. Іншим важливим напрямком є розвиток напівпровідникових сенсорів для застосування у медицині та інших галузях. Напівпровідникові сенсори можуть допомогти в розробці нових методів діагностики та моніторингу стану здоров'я. Крім того, велика увага приділяється розвитку квантових обчислювальних систем на основі напівпровідників. Ці системи можуть забезпечити значний приріст у швидкості обчислень та забезпечити нові можливості для розв'язання складних завдань. Напівпровідникова технологія також використовується у розвитку штучного інтелекту та автономних систем. Прогрес у цих галузях може принести значний вплив на суспільство та економіку. У майбутньому можна очікувати подальший розвиток напівпровідникової технології, що відкриє нові можливості для інновацій та технологічного прогресу. У дві тисячі двадцятому році виробництво напівпровідникових пристроїв перевищило позначку в сто тридцять мільярдів одиниць. Це свідчить про широке використання цих матеріалів у різних галузях. Прогнозується, що до дві тисячі двадцять п'ятого року глобальний ринок напівпровідникових пристроїв може досягти понад п'ятсот мільярдів доларів. Нові матеріали, такі як графен, відкривають нові можливості для покращення ефективності та швидкодії електронних пристроїв. Розвиток напівпровідникових сенсорів у медицині та інших галузях обіцяє нові методи діагностики та моніторингу здоров'я. Квантові обчислювальні системи на основі напівпровідників можуть забезпечити значний приріст у швидкості обчислень. Розвиток штучного інтелекту та автономних систем на базі напівпровідників відкриває нові перспективи для технологічного прогресу. У дві тисячі двадцятому році виробництво напівпровідникових пристроїв перевищило позначку в сто тридцять мільярдів одиниць. Це свідчить про широке використання цих матеріалів у різних галузях. Прогнозується, що до дві тисячі двадцять п'ятого року глобальний ринок напівпровідникових пристроїв може досягти понад п'ятсот мільярдів доларів.
Нові матеріали, такі як графен, відкривають нові можливості для покращення ефективності та швидкодії електронних пристроїв. Розвиток напівпровідникових сенсорів у медицині та інших галузях обіцяє нові методи діагностики та моніторингу здоров'я. Квантові обчислювальні системи на основі напівпровідників можуть забезпечити значний приріст у швидкості обчислень. Розвиток штучного інтелекту та автономних систем на базі напівпровідників відкриває нові перспективи для технологічного прогресу.